Народ, я радий вас вітати. Приємно, що ви вибрали університет культури. Приємно, що ви такі красиві, симпатичні, унікальні, творчі, талановиті. І ваш зірковий шлях залежить тільки від вас і ваших майстрів. Топовою новиною 21-го року у нас було відкриття факультету TikTok. Це у нас друга вища освіта. Якщо ви поступаєте на перший курс, через 2 роки отримаєте дипломи. Але головне ж не диплом. Головне вміння, знання. Включайте мозги, піднімайте п'яту точку і шевеліть булками. І у вас буде все хорошо. TikTok – це сьогодні медіабізнес, емоційний медіабізнес. Без емоцій немає ніякого результату. Я вам бажаю, щоб ви були в соціальних мережах, щоб ви себе реалізували по максимуму. Хто захоче, може вчитися на факультеті TikTok, поступити на перший курс паралельно з основною професією. Я хотів би запросити нашу зіркову студентку. Зараз вона вже у магістратуру поступає. Зустрічайте, Аня Трінчер.
Друзі, усім привіт! Михайло Михайлович, ну ваші студенти – це завжди максимально заряджені, класні, посміхаючі люди. Я безмежно вдячна кожен раз виходити на цю сцену, побачити і відчути вашу класну енергетику. Дякую вам, що ви сьогодні тут. Я бажаю вам закрити ваші вушка і ніколи нікого не слухати, бо насправді все, що відчуває ваше серце і ваша інтуїція, це є істина, це є правда. Тому що якщо я б слухала усіх, хто був на моєму шляху, крім Михайла Михайловича, звісно, <laughs> то я б не досягла абсолютно нічого, а залишилася десь там в стороні. А сьогодні день технологій, комунікацій, соцмереж. Це треба просто прийняти і працювати з цим. Хто підлаштовується під сьогоднішній день, той займає перші місця.
Аня правильно сказала, світ любить перших. Будьте першими.
Метелики, вони чекали ти, що я і ти, коли знайдемось в небі, як вони, і з ними політає.
Анечка, дякуємо, дякуємо. От вам і метелики. Один метелик, а подивіться, скільки в неї підписників. Факультет TikTok – це сьогодні космос. Ілон Маск покорив космос, а Поплавський – TikTok. Давайте подивимося, як ми починали.
Сьогодні історичний епохальний день. Вперше стаєте студентами історичного факультету TikTok Університету культури. TikTok – це інформаційний феномен, який сьогодні в тренді. Все зробимо, щоб тіктокери України були кращі в світі.
Показуйте себе, втілюйте всі свої геніальні ідеї. TikTok, соціальні мережі, за ними майбутнє.
Я вважаю, що це телепорт в майбутнє. Користуйтеся цією можливістю.
Цю дурку, ви думаєте, мені так хотілося? Мене заставили. Ну, мене заставили, переоділи в той костюм. Треба не боятися помилятися і не боятися бути смішним. Це є основа. Факультет TikTok Київського університету культури набирає обороти. Ми сьогодні в ЗМІ і в топ-новинах світу. Перший в Україні і в світі TikTok в університеті культури. Сьогодні розпочалася третя інтелектуальна революція. Іде битва мозгів. Бізнес потребує талановитих тіктокерів. Ви сьогодні повинні зайняти цю нішу, стати успішними, багатими і щасливими українцями.
Повинен бути образ і ваша індивідуальність. Не тягнутися за масою. Саме головне, воно повинно звідси йти. Вам TikTok просто треба правильно зайти, і ви вже можете покорити весь світ. <laughs>
Головне, емоційно я заряджаюся від тіктокерів, тіктокерів від мене. І це як одна група крові українська. Пари проводять дуже популярні тіктокери, блогери.
Ми – це майбутнє нашої держави. Тож давайте навчатися так, щоб підняти її на найвищий щабель усього світу. А ми, я вам скажу, і так на крок попереду, бо лише в КНУКіМ, як ніде у світі, є факультет TikTok, де ви зможете освоїти основні інструменти для того, щоб запустити свій аккаунт та розвинути його. Зустрінемось в рекомендаціях.
Вітаю вас з початком навчального року. Ставайте унікальними, творіть контент на всіх платформах, ставайте лідерами думок, тому що ви є майбутнє нашої держави. Ваші думки, ваші погляди – це є основа розвитку нашого майбутнього покоління. Університет робить все, щоб студенти навчалися, розвивалися і підтримували культурний фронт України. Факультет TikTok – це місце, де ви зможете самореалізуватися і стати особистістю, відомою на весь світ.
Влад – це студент третього курсу факультету кіно і телебачення, а Настя в цьому році тільки поступила на факультет кіно і телебачення. Ми постараємося, щоб ви частіше зустрічалися. Моя мрія і нашого університету – українізувати соціальні мережі, українізувати TikTok.
Марічку, ти мені заспівай.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Давайте подивимося статистику. Ось дивіться, український контент, бачите скільки? Це 21 рік. Російський, бачите. А дивіться, що ми зробили українські тіктокери. Подивіться, де російський контент в Україні. Оце я знаю, що ми не зря живемо і боремося. Це невеличка заслуга факультету TikTok і студентів університету культури. Все ж хочемо, щоб українські тренди вивести на світовий рівень. Коли нас не критикують, ми самі придумуємо скандали. Сама ефективна реклама – це негативна реклама. Коли був піар-проект «Співаючий ректор», сам вихід ректора на сцену повинен викликати шок, стрес і його несприйняття, чого ми й добились. Ну, 25-м кадром ми зайшли до вас. Я був студент першого курсу. Після першого семестру мені кажуть, ким ти, Міша, хочеш стати? Я написав, ректором Київського інституту культури, і ним став. Десь Господь Бог там почув, і дивіться, скільки років пройшло, я повернувся кандидатом, доктором, ректором і так далі. 96-й рік, коли після судових процесів я повернувся на посаду ректора. Красава, да?
На протязі 9 місяців йшло 3 судові процеси проти Міністерства культури України. Дуже важкі процеси йшли, але підтримували студенти, професорсько-викладацький склад, люди, які вірили, і це мені надавало наснаги в цій, я вважаю, чесній боротьбі.
Для мене студенти – це святі люди. Святі люди для мене. Вони за мене боролися до останнього патрону. 5 січня 95-го мене змістили з посади ректора, а 20 жовтня при потужній підтримці студентів ми зайшли, забрали печатку, я провів прес-конференцію, студенти оточили університет, всіх випускали і в суботу і неділю нікого не пропускали.
Студентів потрібно готувати до життя і потрібно з ними говорити на їхній мові, на їхньому сленгі. Я вам презентую сьогодні кожну книгу.
І ви знаєте девіз – жити, любити, творити і перемагати. Саме головне, щоб у вас була віра в себе. Ви створіть легенду свого життя і по неї йдіть. Виділяйтеся з толпи, не бійтеся бути білими воронами, думайте тільки те, що вам потрібно. Ніщо так не збуджує наших ворогів, як ваш шалений успіх.
Два рази мене визначає як людина року, як діяча культури і мистецтва, не як артиста, а як режисера національних проєктів, топ-менеджера, продюсера тих проєктів, які сьогодні вони знакові в Україні.
Я думаю, що це аванс мені не за мій прекрасний голос, не за мій чудовий вокал, а за ті мистецькі акції, такі як я являюся головним режисером, постановником телевізійної програми «Крок до зірок», українська наша пісня на Першому національному каналі та багато-багато проєктів. І ми будемо працювати так, щоб Україна відчула, що ми є українці, що ми є нація, що ми є народ. Слава Україні! Мене дід покійний Роман Пахомович, він навчив мене заробляти. Я дуже любив вареники з сиром з маслом. А масло тоді треба було збивати. І дід забороняв бабі віддавати мені вареники, поки я не зіб'ю. Я должен для нього збити, для баби, для себе. Він мене заставляв думати, заробляти, щоб вареники заробити, треба збити масло. Щоб ви їли хороші вареники, тоді топчіть масло. <laughs> Дід мій програмував мене на майбутнє. Вам зараз дають вудочку, а ви ловіть рибу. Вам не допоможе ні батьки, ні вчителі, ні друзі, ні Поплавські. Вам допоможете тільки ви самі. Я вас вірю, що ви станете популярними, багатими і щасливими. От сьогодні ви сидите тут, да? Задумалися. Чого ти сюди приперлася? Що ти тут зробиш для себе? Як ти реалізуєш свої амбіції? Яка в тебе мета? І що для цього потрібно зробити? Звичайно, потрібно ЄБШ 24 години і 7 хвилин перерви. Саме головне, щоб у вас були здорові творчі амбіції. Якщо у вас будуть здорові творчі амбіції, ви непереможні. У мене завищені амбіції. Ви бачите, подивіться? Да, видно, я знаю, видно. Студенти, особливо перший курс, він прийшов з амбіціями, з гонором і хоче реалізувати себе по максимуму на радість батькам, на радість університету, на радість вчителям, друзям, стати топовою зіркою української величини. Ви йдете на свого майстра, на свою любиму професію. Ви вибрали свій творчий шлях, і ваш зоряний шлях буде разом з університетом культури. Ви будьте амбітними, будьте оптимістами. На оптимістах тримається світ, песимісти лише глядачі. Старайтеся бути оптимістами, лідерами і режисерами свого життя. Ми вас любимо!